Я тримаю в руках книгу Юлії Бережко-Камінської. Вона підписала мені її ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був рік мого переїзду до Києва і зміни мого життя. Ось автограф. І я хочу теж з цієї книги читати вам вірші. Ось познайомлю вас, це Юлія. Так. Ось така книга. Книга насправді дуже гарна, дуже хороше видання. Ось приємне. Трима, приємно тримати в руках, таке, знаєте, багато в мене жодного такого немає, і я навіть і не мрію, щоб в мене колись таке було. Це видавництво «Саміт книга», Київ, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ем, написано, що виходом книги автор завдячує Єлизаветі Соломатіній, Сполучені Штати Америки, а також читачам із багатьох куточків України, які підтримали це видання. Ну, я теж підтримала це видання, тому тримаю у руках цю чудову книгу. Зараз хочу подивитися, який тут наклад ось цієї книги. Ну, тобто, чи можна її ще придбати? Чи наклад дві тисячі двісті примірників. дві тисячі двісті – це немало. Але минуло вже ось шість років, тому я не знаю, чи ви зможете десь придбати цю книгу, але певна, що в бібліотеках вона є. І, ну, декілька слів звідти до сьомої, чуєте, сьомої книги української поетеси Юлії Бережко-Камінської «Невідворотне» увійшли нові поезії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років і добірка більш ранніх творів, написаних упродовж п'ятнадцяти років. Вони подані в новій редакції, в хронологічному порядку і складають другий розділ книги. Отже, я переконана, що ми з вами отримаємо величезне задоволення, читаючи поезію Юлії Бережко-Камінської із цієї книги. Дякую вам за увагу і читаємо поезію.